Найбільше мене займало питання жіноче. Ніхто не відчував так глибоко зависимого, нужденного положення жінки, як я. Ніхто, здавалося мені, не думав стільки над рішенням його, як я. Мені снувалися прирізні думки в голові. Я бачила питання жіноче при кожній нагоді, коли доводилося жінці терпіти. Тямлю, що, перечитавши Стюарта Мілля, я плакала. З тої пори я читала з подвійною пильністю. Свідомість моєї низької освіти давила й корила мене сильно. Я постановила собі будь-що осягнути вищу освіту. Я була завзята, горда, честолюбива і не хотіла бути тим нічим, о котрім говорив Муньо з такою погордою. Я не хотіла, щоб мені аж мужчина надав смисл і значення. Рівночасно в будучності рішила я віддати ту здобуту освіту на користь загалу. В найглибшій глибині мого серця говорив якийсь голос віддати жінкам. Світе широкий, який ти для мене молодої недоступний, яким муром обведений. Та що це я знов? В голові моїй думки стрілою мчаться. Що мені з ними самі діяти? Сама загадала, сама забула, сама, сама, сама. Щось з того, що вичитала або роздумала, та й оповісти кому другому. Адже ж я химерниця, і висміяли б мене. А хочеться оповісти, а, пояснити, як все в думці складається, до чого дійшла, чого би рада, як нараз в душі мов сонце зійде. Ні, як в ній, мов мелодія укладається. І я забуду все довкола себе, гадки летять вперед, проваджені буйною уявою. І аж слово нараз вимкнеться впівголос з уст. Тоді я з переляком пригадую собі, хто я і між ким я.